Так, а у нас чудовий взвод, а ви знаєте, я полюбляю оцінювати і взводну гру. Отже, буде чудово та цікаво. Один братішний братіш на іс сім, інший на гриль п'ятнадцять, ну і наш герой на бабасі. І в них ніки на іс сім Фіртанк, а на грилю Алекс, так? Наскільки? Так, Алекс. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fulcrum на F V сорок нуль п'ять, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, на бабасі давно вже не показували боїв, таких чудово вихлопушувально-нахлопушувальних, правда? Хочеться ці постріли. <laughs> Я колись т-, також вагався, брати мені, прокачувати чи не прокачувати мені бабаху. Але надивившись ваших боїв, я прокачав. Перші бої в мене не виходило нічого. От реально, от нічого не виходило. Вихлопушували мене, кудись не туди поїхав, десь не там став. Вона світиться, як новорічна ялинка, прямо аж на респаунті своєму вона пересвічується. <laughs> А потім я зрозумів, що якогось такого основного плану на бій на кожній карті немає. Треба дивитися, яка перекатка, а особливо, якщо ти граєш з водами, то ти вже знаєш, хто куди поїде, так? Тож е- на кожен бій свій план на бій. І в тебе починає виходити. В мене почало виходити, я пам'ятаю, один з крутезніших боїв на карті. Я, по-моєму, і показував, так, ці бої. Е, на карті Ель-Халуф я під'їхав, там, де б'ються тяжі, просто за тяжами поїхав. Там, де б'ються тяжі, вираховував, коли всі відстрілялися суперники, виїжджав, виїжджав, давав шот, від'їжджав. І я, ви знаєте, тому на тисячу з копійками, тому на тисячу з копійками дав. Суперники такі, а, варені такі вже побиті, покоцані. Що це таке, що це таке? Чому тут бабаха? <laughs> А ти такий також посміхаєшся, так як гравець U A, з чудовим та поліпшеним настроєм, і готуєш новий снаряд. А це такий план на бій. На різних картах різні, я ж кажу, бувають бої. Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, ми втратили братішного братіша. То що, будемо жорстоко за це мститися. <laughs> Він під'їхав, бачите, в нього був такий план на бій, під'їхав, там міст, там більше немає нікого, там пересвічують, я так розумію. ЛТшок немає, а ЛТшка є в цьому бою. У нас Бокенкафер, ЛТшка і суперників, але наша по центру не дає пересвітити. Ти вже... <laughs> Ти... Почекайте. Це ікс ікс сорок Т одним пострілом тисяча вісімсот? <laughs> А це чудово. А у нас тисяча сімсот п'ятдесят. Одним пострілом дав.
Я чомусь навіть не зрозумів, дивлюся, вже тисячу вісімсот настріляно з одного пострілу. три два, ну оце, за це ми і полюбляємо бабаху. три два рахунок. Не в нашу користь, просадка по ХП також не в нашу користь. Ну ми віддали, бачите, ми першу, другу, третю, четверту навіть лінію віддали. Центр віддали. Ну якщо у нас перевага е, під дирижаблем, то я думаю, що треба нею користуватися, продавлювати, прочавлювати зараз, тому що будуть проблемні проблеми. Наш герой стає вже в дефовський деф. І знову чекаємо ми оцих пострілів. А ну, вилазьте по одному. І так вилазьте, щоб і корпус було видно, тому що в башту сильно не проб'єш. Кличе на допомогу братіш на Ісу сьомому, там по центру, один єдиний залишився. Але він поки що тримається. Тримається, поки ніхто не проїхав по А-лінії. Другий постріл на тисячу дев'ятсот сімдесят шість. Все вже, ну в цьому бою вже виконав своє завдання. Так? <laughs> Вже чотири тисячі з двох пострілів настріляв. Там вже агресивно дуже їдуть, треба комусь повернутися, треба чи СТшці якісь повернутися. Та й там ми бачимо, що в тяжів не дуже все гаразд. тисяча п'ятсот. По Воркенкаферу, так? Чи по кому? Так, тисяча п'ятсот. Це вилітає. То буває, знаєте як? Буває, вилітає десь там в гусеницю влучиш чи в що. А тут бачимо, все вилітає так, як потрібно. От саме на бабасі. Чому її бабахові називають? Ще, знаєте, ще не вистачало, щоб понерфили та позабирали оці фугасні поліпшені снаряди. А взагалі, мені здається, треба, щоб апгрейдили і Type п'ять Heavy, щоб дали йому ці фугасні фугаси. Хай вони будуть дуже дорогезні, але щоб вони реально були фугасними фугасами, щоб ти по фану пограв. Напевне, будете на мене сваритися, тому що тоді сварилися е- на тайпа, що ось він ламає рандом, і в нього позабирали ці фугаси, і він ніякий став. Зараз же ж дійсно йому зробили бронювання, і він вже який став, <laughs> так, якісний став. Вже майже сім тисяч настріляно, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. сім вісім рахунок не в нашу користь. Ну ми в поганому зараз становищі. Чому? Тому що ми в оточенні, ми в повному оточенні і вже там по А-лінії проїхали. І оце сама небезпека для е, нашої бабахи. Плюс іще є артилерія. Ну артилерія поки що не нахлопушувала. І це плюс, до речі, для нашої бабахи. Під'їхав тут саме притул із сьомої. Наш братіш на ісу сьомому повертається, хоче допомогти, щоб не вихлопушили братішного братіша на бабасі. І знову ж відлопушуємося. Ну, бачите, вже, вже проблемні проблеми. Вже проблемні проблеми, но і ще один ІС під'їхав. Агресивно, вже агресивно почали грати. Не бачу я, до речі, по, по кому артилерія зараз стріляє суперник. А зараз куди не виїдь, тебе зразу ж підстрілять. сім тисяч настріляно.
Напруження досягає свого апогею. Втрачаємо, втрачаємо ми танки, вже перевага по ХП команди величезна. І постріл через всю карту. Я вам скажу ще, який є нюанс бабахи. Через всю карту влітає прям в піксель. От реально. А впритул можеш не влучити. От прям впритул можеш не влучити. У мене така була чудова та цікава історія на карті Штиль. Там таке зарубіще, також за тяжами поїхав, вираховував, хто там відстріляв. Там таке зарубіще, дивлюсь, відстрілялись, думаю, зараз за дніще Ісу сьомому, як на хлопушу. Виїжджаю впритул, от навіть ближче, чим зараз наш герой був. І я в нього не влучаю. <laughs> Оце було дійсно. Не, не дуже поліпшений в мене був тоді настрій від, від того, що сталося. Але я зрозумів, що впритул вона не влучає. вісім тисяч двісті настріляно. Тримаємо кулаки тепер за нашого братіша. Ну не перемикає, я не знаю. <clears throat> Наш герой, бо я не можу перемикнутися. А, все, вже вихлопуш. Іде жорстоке вихлопуш. Я думаю, що ну тут вже не витягнуть. Так, вже наших братішів немає. Але чудова показова битва, вісім тисяч настріляно. Зараз побачимо ще один бій вже на іншій ПТшці. <laughs> Це буде і саме нашого героя. Я думаю, що це буде чудово та цікаво. Та й нашому герою, та його братішним братішам поліпшить настрій подивитися такі бої. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну, наступний бій наш герой грає на Су сто тридцять П М, також імбо ПТшці, які, як, якої вже багато в рандомі, якої, яких понабирали. <clears throat> І я думаю, що не пошкодували, <laughs> так, бо показують багато на них боїв. Нахлопушувально, вихлопушувально, з перших хвилин треба обережно пограти, але наш герой обрав таку позішн, що якщо підсвітять, то можна нахлопушуватися жорстокішим чином. Хоча, ну куди поїхати на Мурованці? Поїхати, бачимо, велике, от просто армадіще, майже вся команда поїхала на зелень, там почнеться зарубіжжя, суперники по центру, я здивований, також проїжджають тут на тяжах. Отже, їх зараз треба приструнювати. Бо-, Бураск починає приструнювати, а наш герой боїться просто зараз виїхати. Він не очікував, що вони по центру поїдуть. Він думав, зараз стану і буду вихлопушувати саме першу та другу лінію. Це такий був план на бій, мені так <laughs> здається, так. Але нічого, побачимо, як зараз, зараз будуть діяти суперники. Якщо там зараз агресивно наш Є Б Р почне грати по центру, то, в принципі, цим тяжам, що поїхали по центру, вони вже зрозуміли, що щось пішло не так, починають вони ховатися за будинками.
А наша армадіще проходить вперед? Ну, не зовсім проходить. один один у нас по рахунку, перевага по ХП в нашу користь. два один по рахунку вже не в нашу користь. Треба тепер, ну, цього разу наш герой не з братішними братішами грає, але ж, ну, наша команда союзників це ж також братіші, тож за них також треба буде помститися. Чудово, побачив ялинку, йде надхлопушення, артилерії в цьому бою немає. Чому став тут по центру? Тому що артилерії немає. Артилерія б зразу зрозуміла, хто тут саме небезпечний. Зразу побачили, е, вгадали героїв відео на чудовому та цікавому ютуб-каналі. А ми знаємо, що артилеристи дуже полюбляють, ну я їх дуже полюбляю, і вони мене дуже полюбляють, вони завжди мене нахлопушують, тому вони й нахлопушують героїв наших відео. <laughs> Так. Треба з цим змиритися, так скажемо. Поїхав, бачимо, в наглючу, наш Бураск вихлопушив там когось. Поїхав далі в наглючу там. Ну, це така, це більш на метушню схоже. Чомусь він так психанув. Плюс йому ж не забува... треба не забуватися, що йому перезаряджатися треба. Пересвічувати то пересвічує він там всіх. Ха! Він зробив метушню для суперників. Дивіться, вони тепер всі навздогін за ним поїхали. Бо в нас тут один тигр другий залишився, так би вони продавлювали, а тут всі на нього на... як шуліки накинулись. Довго не можуть продавити ліс, хоча й зайняли там ліс. Я казав армадіще, та й в суперників там непогане армадіще. Так, ну а наш герой, поки я розповідав чудові та цікаві історії, півтори тисячі настріляв. Поки ще нікого не прихлопушив, хоча, я думаю, це ще поки що. На цій ПТСі дійсно треба мати терпіння. Чому? По-перше, але знаєте як, я от кажу, що от мене не вистачить терпіння на якихось ПТХах, коли ви граєте, а на таких вистачає. Ти на таких ПТХах граєш по фану. Ти розумієш, як тобі діяти. Ти спочатку постріляв понад хлопушого, а потім вже пішов в атаку всіх шотних подохлопушив. Це як я грав на Scorpion G, пам'ятаєте? У мене є Scorpion G, це конкурент сто тридцять П М. Я вам показую, як я граю. І вони завжди от такі бої, по фану. Постояв, нічого, постояв, відпочив, постріляв трішки, пристрілявся, а потім вже поїхав всіх повихлопушував, вже як штурмова ПТ. <laughs> Ви тут чудово, що не влучили, бо зараз не хочеться ХП втрачати. Ялинка. Ялинка, бачимо, боїться, бо вона була нахлопушена з початку бою нашою сушкою. І він тікає. Вагон. Чудово, до побачення. Перший ворог знищений. Агресивно на тигра поїхали, а тигра ніхто не прикриває, він там сам б'ється доблесно. Отже, йому треба зараз буде допомога. Буде братішним братішом, якщо ж. Павло, так у нього ігровий нік. Там бачимо контратака, начебто як пішла вже і на ліс. Ні, не, не пішла, вони там більш агресивна ЛТшка просто почала грати. А я думаю, що зараз Сріб, срібсуху цю повинні вихлопухати. Ну, тигр, бачимо, з нею впорується без проблем. Два вороги знищено. Тепер вже як винищувач починаємо грати. сім сім рахунок по бою. Кличуть на допомогу там в ліс. Бачат, бачимо, відступив. Відступає те, там пішла контратака, відступає Т шістдесят дев'ять і Є Б Р дев'яносто відступає. Поїхав по центру тигр, бо десь тут бачат їздить. На нього вазик виїжджає, наглючу і, і, і починає його нахлопушувати в корму. Знову ж потрібна допомога. Втрачаємо братішного братіша, якого ми відзнайшли в цьому бою. Отже, ми за нього будемо зараз жорстоко мститися. Неочікуванчик. Вогонь, так, щоб башта відлетіла, не пробив. О, <laughs> поспішив. А тут братіш приїхав на бачатільйон двадцять п'ять Т А П в наглючому режимі. Зараз також по гусеницям можна було не пробити. Три вороги знищено, двісті настріляно. Є Б Р агресивно грає. Ну, залишились в лісі, але вони наче як і в оточенні там в лісі зали. Вони тепер не знають, як з того лісу виїхати, вибратися так. Є Б Р агресивно поїхав. У нас, бачимо, всі дуже агресивно. Комусь щось не сподобалось, вони агресивно зразу їдуть вихлопухають. Це, в принципі, також як варіант для бою. <laughs> вісім дев'ять рахунок, просадки по ХП великої немає. А тут якби вліпив сходу, то це було б взагалі крутезний пост. ЛТшку на ходу вліпити. А може зараз і вліпить, почекай. В іншого чудового <laughs> чотири вороги. По дальнякам тут дійсно точна, влучна гармата. Чудово. Пробиття вистачає на своєму рівні. А ми граємо проти дев'яток, до речі. І на цьому рівні вистачає. Вже беремо в оточення. Контратака на контратаку пішла. Вже беремо в оточення ми і ліс. Знову ж таки. А я казав, вони там в оточенні опинилися. Де ти тараном хотів? <laughs> Тараном ПТХ хотів вихлопушити. Наш братіш. Ще пост. О! А так, чомусь сіпнувся снаряд. Я думав, що, верніше, приціл, я думав, що не влучить. Так, і всі шотні шотні. Нашого героя не єдиний пошкрябаний. Ялинка намагалася влучити, не влучила. Майже чотири тисячі настріляно, п'ять ворогів знищено. Видно, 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 є п'ятдесят. А? Відчувається, от правда відчувається від цієї гармати потужність. Так само і на Скорпіоні, як граєш, реально, ну настільки от відчуваєш цю крутезність.
Відчуваєш себе впевнено, так скажемо. Ми залишаємося троє проти трьох. У нас дві ЛТшки і ПТшка, у них два тяжі, ну вони повільні, тож у нас, в принципі, перевага повинна бути. Ну і є п'ятдесят. Ялинка його повинна пересвітити. ЄБР підсвічує. Contradictions. Шотний, шотний. Є п'ятдесят і, випучивши очі, їде на ялинку. Повинен зараз бути приструнений. Чудово. Трішки приструнив. Вже майже п'ять тисяч настріляно. Обережно там можуть з ліса почати стріляти. Ялинка тікає, але він виманює на себе, бачите? Хоче бути братішним братішом. А нашого героя п'ять ворогів знищено. Давай, будеш братішним братішом. Ми завжди в кожному бою е, шукаємо собі братішного братіша, який буде допомагати. Притерся. Який притерся до тебе, <laughs> так. Так, це там ЛТшка поїхала в наглючому режимі. Т тридцять два, <clears throat> ну він повільний дуже, я думаю, що ЄБР його повинен закружлювати. Це знову є п'ятдесятий поїхав. О, о, видно, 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 видно. Огонь, є. Непогана результативність, але втрачаємо ми там ЄБР. Ялинка кличе на допомогу. Цей, випучивши очі, він хоче помститися ялинці. Тепер головне не нервувати. ХП ще вистачає, в принципі. Ну там, ну скільки там виб'є Т тридцять два, якщо що. Небагато. Чудово. Т тридцять два взагалі повинен був зараз просто от по прямій перти сюди допомагати. Напруження досягає. Він і пре, до речі. Ну, я ж кажу, він дуже повільний. Треба шотного добирати. Так, один проти двох залишається. А тепер вже, як штурмова ПТ граємо. Не бачить поки що. Поки не розуміє, звідки вийде. І він, до речі, й не зрозумів, звідки виїхав. <laughs> Шість ворогів знищено. Шість тисяч настріляно. Цей не влучив. Все. Розбиваємо його в хламіщі. Оті будинки, по-моєму, розвалюються. Ай, дошкілися. Два постріли.
На постріли можна навіть розміняти. А якщо взагалі без єдиної пошкрябини зіграє, то це буде крутезно. Вогонь. Ти по своїм справам попід'їхав. <laughs> Йому треба було раніше, напевно, їхати. Але ну що ж ти вже зробиш, так? Так склалося. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.